Кавалери у смокінгах та дами у бальних сукнях. В Коломиї відбувся благодійний новорічний бал. Готувалися до свята понад місяць. Як все відбулося, розкажуть мої колеги.
Марія Гнидюк та Іванна Самуляк – основні організатори новорічного балу. Дівчата – активні учасниці молодіжної ради міста. Попередніми роками вони організовували благодійні концерти. Проте цьогоріч вирішили здивувати коломиян і провести новорічний бал.
Ми вже 2 роки поспіль організовували концерт, і цього року нам захотілося чогось більшого вже. І ми вирішили провести такий бал. Ми хочемо відродити такі традиції, організовувати бали новорічні.
Понад місяць організатори активно готувались до проведення свята, ділиться Марія Гнидюк. Усе зробили в найкращих європейських традиціях, щоб коломияни поринули у казкову новорічну атмосферу. Підтримала починання активістів і міська влада.
Пройшов цей місяць як тиждень і все готово. Я досить рада, що так багато людей прийшло, навіть не очікувала. Бал проводиться для всієї вікової категорії, для всіх бажаючих, від найменших до найбільших.
Як і годиться, кавалери запрошували панянок закружляти у легкокрилому вальсі. До слова, чимало гостей напередодні готувались до балу та вдосконалювали свої танцювальні вміння.
Петро Чумачук нам допомагав у майстер-класах з вальсом. 3 тижні підряд нас тривали майстер-класи.
А хто не встиг відвідати попередні майстер-класи, то міг навчитися танцювати вальс уже безпосередньо на святі. Для усіх проводили уроки танців. Також свої таланти дарували місцеві хореографічні колективи. Ведучий новорічного балу Дмитро Благий, не вагаючись, приїхав зі Львова на запрошення ініціаторів. Він запевняє, що бал – це добра традиція європейських міст, і Коломия у їх числі.
Дуже добре, що в Коломиї зараз є ініціативні люди, котрі хочуть відроджувати наші коломийські традиції. Тому що я є так само коломиянином, у мене коломийська прописка. І те, що тут є люди, котрі хочуть відродити бал, тому що бал – це взагалі явище аристократичне, яке є в Коломиї дуже давно.
Під час благодійного балу зібрали 2000 гривень, які направлять на допомогу сім'ям воїнів АТО.
Вилучені кошти підуть на сім'ї, які опинились у кризових ситуаціях. Тобто, якщо чоловік був в АТО і дружина залишилась сама з дітьми, в них там дійсно складна ситуація в сім'ї, ми будемо їм особисто передавати кошти.
На святі обрали найкращу танцювальну пару, короля та королеву балу. Організатори хочуть, щоб новорічний бал став доброю коломийською традицією і обіцяють наступного року знову подарувати коломиянам зимову казку.